Сьогодні ми зробимо комплекс вправ, які допоможуть зробити наш голос більш магнетичним, спокійним, розслабленим і одночасно звучати впевнено. Мене звати Natalia Filon, я тренер з голосу та дикції, і в цьому уроці я дам декілька простих, але дуже дієвих вправ, які допоможуть вам налаштувати свій голос. Коли ви хочете виступити на публіці, або, можливо, ви йдете на ділову зустріч чи на романтичне побачення, в усіх цих випадках дуже важливо відчувати себе, відчувати свій голос і мати ось цей стан, коли ви точно знаєте, що я зараз керую собою, я керую тим, як я зараз можу говорити, презентувати себе, і я впевнена, чи я впевнений, що мене зрозуміють правильно. Одразу будемо переходити до вправ, які допомагають нам звучати впевнено, спокійно, красиво. Сідаємо рівно, з рівною спиною, робимо вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих через ніс і видих через рот. Таким чином, коли ми робимо довгий-довгий видих, ми даємо одразу сигнал своєму мозку, своєму тілу, що все добре, ми зараз спокійні, розслаблені, що ми в безпеці. І одразу вам скажу, що таке дихання дуже класно використовувати перед тим, коли вам потрібно говорити. І якщо ви відчуваєте хоча б трошки хвилювання, одразу зробили цей вдих через ніс і довгий видих. На 4, на 6 чи на 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видихнули. Наступний крок – ми маємо розігріти наше дихання. Беремо нашу долоньку і робимо теплий видих. Має бути відчуття, що ми хочемо зігріти цю долоню. Робимо таких 5 разів. Давайте ще раз. Ви поки робіть, а я дам декілька практичних порад. Вдихайте завжди через ніс, а видихайте, звісно, через рот і робіть такий теплий видих. От уявіть, що ви хочете зігріти свої долоні. Ви дуже змерзли, вам потрібно зігріти. Що відбувається в цей момент? В цей момент наші зв'язки, вони розслаблюються. І з такого затиснутого стану вони переходять в такий стан, що як добре, як класно, як спокійно. Наступна наша вправа, вона буде теж пов'язана з диханням. І вона буде пов'язана з тим, що ми будемо виштовхувати свій звук. Кладемо долоню на живіт, вдихаємо знову-таки через ніс і будемо видихати зі звуком «хо». Вдихаємо. Хо!
Хо! Хо! Що відбувається в цей момент? Наш живіт округлюється, тобто ми вдихаємо через ніс і одночасно ми вдихаємо таким чином, щоб повітря було в животі. Ми округлюємо наш живіт і видихаємо повітря таким чином, що наш живіт, він одразу підтягується. Хо! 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 Ви можете покласти одну долоню на живіт, іншу долоню на грудну клітину. Для того, щоб переконатися, ваші плечі в цей момент не підіймаються. Все, що рухається, рухається тільки живіт, і ви виштовхуєте звук хо. Робіть це не дуже голосно, але так, щоб ви відчували саме силу в цей момент. Щоб це не було так хо-хо-хо. Не потрібно кричати, не потрібно напружувати голосові зв'язки чи лякати людей, які є навколо вас, але зробіть цю вправу приблизно в середньому звичайному вашому звучанні. Далі ми робимо ще ха. Тобто ми зробили звук хо, і ми робимо звук ха 5 разів. Ха, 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 ха. Наступна вправа допоможе розігріти артикуляційний апарат. Саме цю вправу використовують співаки, співачки перед тим, як виходити на сцену співати. І вона максимально проста, і цю вправу теж знають спікери. Робимо ось такий звук. Можна допомогти собі та припідняти кінчики губ. І відчувайте, як в цей момент ось тут починає щось лоскотати. Має бути ось таке відчуття, тоді це означає, що м'язи починають працювати. Далі моя улюблена вправа, яка відкриває абсолютно будь-який голос і робить його більш милозвучним, глибшим і красивішим. Все, що нам потрібно, це покласти свою долоню на грудну клітину і зробити звук м. Робіть так, щоб ви в ідеалі відчували вібрацію в грудній клітині. Можете заплющити очі, це як медитація, і відчути, як ось цей звук спускається саме в грудну клітину. Це називається пробудження голосу. Цю вправу дуже класно робити зранку. Коли я працювала на радіо, я працювала на ранковому шоу, і ранок мій починався о 8 годині вже в прямому ефірі, і, звісно, голос в цей момент міг ще не прокинутися. І ось ця вправа за 30 секунд, за одну хвилину дуже мене рятувала. Всього-навсього.
Заспокоює, робить приємно і одночасно налаштовує наш голос на той природній регістр, на те звучання, яке найкраще для нас. Коли ми будемо хвилюватися, наш голос не буде йти наверх, не буде якось трансформуватися, стискатися, якщо ми його розігріваємо саме цією вправою. І що ми робимо далі? Коли ми відчули звучання в грудній клітині, ми підіймаємося вгору і ми уявляємо, як звук М заповнює ось ці наші носові пазухи. І ви відчуєте, що звук буде вже іншим від того, коли ми робили його ось тут, ось тут. І можемо підняти ще вище і уявити, що наш звук формується наче ось тут, в лобовій частині. Звук стає тоншим. І далі ми можемо знову піти зверху вниз, вниз і ще ось. Якщо хочете піти, можна навіть піти ще нижче і уявити, що наш звук формується у стопах. Звісно, це ми будемо використовувати нашу уяву і от краще заплющити очі і дійсно уявити, як наш звук ось прямо на кінчиках пальчиків. Ви в цей момент захочете його зробити нижчим, і це буде дуже класно розвивати ще й діапазон вашого голосу від того, що ви можете звучати нижче, коли потрібно, і до того, що ви можете піти вверх, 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 коли вам цього захочеться. Керування голосом дуже-дуже класна штука, коли вам потрібно буде це зробити, зробити різні інтонації, вміти впливати своїм голосом, ви будете знати, яка вправа вам це допомагає зробити. Переходимо нарешті до розкриття магнетичності голосу. Запам'ятовуємо звуки І, И, Е, А, О, У. І зараз нам потрібно наче протягнути оці всі звуки, об'єднати їх в одне слово. І, Е, А, О, У. І, Е, А, О, У. Можна швидше це зробити. І, Е, А, У. Можна ще повільніше. І, Е, А, О, У.
Робимо 5 таких циклів, робимо 5 швидких циклів та 5 повільних. І таким чином ми робимо наш голос більш мелодійним, ми намагаємося відчути, як поєднуються оці всі звуки. Я зараз вивчаю французьку мову, і мені дуже подобається, але і одночасно це робить моє навчання складнішим, те, що у французькій мові вони поєднують слова між собою для більшої милозвучності. Саме тому французька мова вважається однією з наймелодійніших, наймилозвучніших. І завершимо ми нашу невеличку розминку ще однією вправою. Давайте візьмемо просту фразу, наприклад, «Я рада вас чути» чи «Я радий вас чути». Я рада вас чути. І замість того, щоб чітко промовляти кожне слово «Я рада вас чути», ми з'єднуємо ці всі слова. Я рада вас чути. Я рада вас чути. Я рада вас чути. Спробуйте промовляти цю фразу декілька разів, пограйтеся з інтонаціями, пограйтеся, як це зробити більш милозвучно, так, як наче мед, щоб звучав ваш голос. Спробуйте погратися і от знайдіть те звучання, коли ви достатньо природньо це робите, звісно ж, тільки природньо. Але і одночасно ви відчуваєте, що щось змінюється, коли ви об'єднуєте слова між собою. Друзі, я рада була вам дати сьогодні декілька практичних вправ, які, я впевнена, якщо ви будете виконувати перед зніманнями відео, перед виступами, перед комунікацією чи просто зранку для того, щоб покращити свій голос, ви точно-точно побачите результат.